Слава Богу. Е, знаєте, ми дякуємо Богу, да, що Господь нас довів до цього моменту, да, до цього місця, е, до цього, до цієї години. І знаєте, я хочу, щоб ми е, перед словом ми звершили молитву за Україну.
Амінь.
Знаєте, і я хочу, щоб е, наш брат, знаєте, коли ти молишся, знаєте, в тилу, коли ти, ну, як, знаєте, сидиш в квартирі або десь в теплі, да, от, і ти молишся, знаєте, ти до кінця, якби, як би ми не хотіли, ми до кінця не можемо розуміти, ну як, відчути, відчути е, ту, ту силу, з якою треба молитися, знаєте.
Це одне. Амінь.
А я хочу зараз запросити е, брата Андрія, тому що е, це людина, яка, е, знаєте, е, яка молиться не в теплі, знаєте, на передовій, там, де, знаєте, як е, кажуть військові, на нулю. Коли ти, тебе е, вивозять там на два тижні, а ти, а ти, залишай, а ти залишаєшся там на місяць, на два, тому що не можуть тебе вивезти.
На місяць.
І, знаєте, в такі секунди, в такі секунди, такі минути, часи, людина якнайближче наближається до Бога.
Амінь.
Тому що, знаєте, тебе немає оцієї, ну, мішури, оцього, оцієї суєти повсякденної. В тебе одна, в тебе одна задача – вижити. І тебе друга задача
Захистити.
– не пропустити. Не пропустити. Знаєте, це як е, військовий е, воїн стоїть із щитом. Знаєте? І воїн, а щит оцей, який він захищається, він отримує саме найбільше.
Ну так, да.
Тому що він саме попереду. І ці військові, які самі попереду, вони саме більше розуміють, за що потрібно молитись. Я знаю, що е, я впевнений, що Господь відкривається Відкриває свої тайни, він відкриває свої таємниці, про що потрібно молитися. Проблематику всю. Знаєте, люди, які е, віруючі, яких ссилали в тюрми, от, в таких умовах, вони більше наближались до Бога. Коли українців росіяни вивозили в Сибір, розкулачували під виглядом розкулачували. От. І багато людей вони писали, ну, вірші, багато, ну, багато чомусь. І великий зміст в тих словах. Воно гарно, тому що <clears throat> люди освічені. Але там заложений великий смисл. Амінь.
Амінь.
Запрошую до молитви. Можливо, він хоче сказати ще.
Мир вам. Якщо я стою перед вами сьогодні живий, здоровий, як бачите, я спеціально прийшов у футболці, я знав, що у вас буде тепло. А, для того, щоб ви бачили, що я не поцарапаний. З руками, з ногами, живий, здоровий. Чому за останні три місяці нас трижди розбивали в пух і прах, і ми виходили тяжко. Дуже тяжко. І, ну, це було дуже серйозне переживання. Я розумів, що Бог збереже, я бачив його руку, я бачив його милість, я бачив його силу, я знав, що церква молиться, і мені казали: Андрій, за тебе ніхто так не молиться, як за тебе моляться. І я всім казав дякую, і вам кажу від усіх воїнів, морських піхотинців, від тих хлопців, які сьогодні сидять на нулі, тому що я сьогодні отримав одну із сумних звісток, і я молився там, тому що ми восьмого жовтня вийшли з позиції, нас замінили сьогодні дванадцятого жовтня, і нашу позицію розбили. І там зараз знаходяться хлопці, які переживають дуже тяжкі моменти свого життя, ті, які ми переживали. І я молюся і просив всіх молитися, щоб вони вийшли оттуда, тому що там зовсім рядом усе, і їх обнаружили. І знаєте, це буде, туди полетить усе, що може бути, що в них є, це і гради, і танки, і артилерія, все туди буде під наблюденням їхніх очей. Ми знаємо, що це таке, тому що коли ми виходили над тобою, там літає, жужжиться скидами, вони падають там поруч, а іноді просто падали і не взривалися. Просто падали. І ми бачили це на власні очі, на свою шкуру я переживав. Але ви знаєте, в мене така впевненість, Бог мені дав, коли я тримаю в руках автомат, я не відмовився від зброї. І Дух Святий мені каже, це не та зброя. Я кажу, я знаю. Моя зброя – це Дух Святий. Моя зброя – це Бог, на яку я уповаю. Але цю одиницю я маю доставити, тому що за неї з мене більше спитають, чим за мене.
Розумієте? Ну таке у нас ставлення, на превеликий жаль, ну отаке. Що ти маєш принести зброю любими путями, щоб вона ще, може, ціла там лишилася, але покинути ти її не маєш права. І я маю винести ці додаткові чотири з половиною кілограма, плюс боєкомплект, там ще кілограмів п'ять, і це все е, на тобі. Якщо в мене вес шістдесят п'ять кілограмів, то рюкзак сорок п'ять. Да. І повірте, я з ним бігаю як стометровку за дев'ять секунд, а може швидше. Ми не знали, що ми так можемо, але ми можемо. І знаєте, я вам скажу то, що за що треба дякувати Богу. Чому праздник жнив, він сьогодні важливий? Тому що за двадцять чотири дня, які я був останній на позиції, двадцять днів у нас не було хліба взагалі. І коли ми заступаємо на позицію на місяць, на півтори, саме більше нам хватає хліба на чотири-п'ять днів. Скільки ми його не взяли, він спортиться, бо тому що там сирість, він поцвіте, він пропаде, ти його не з'їси. Ти не візьмеш багато, а сухарями ти теж там сильно не запасешся. Тобі треба взяти їду, тобі треба взяти воду, тобі треба взяти Б К, тобі треба взяти бензин, все інше. Тобто це дуже багато для людей, які заїжджають з нами, це дуже велика нагрузка. Але ви знаєте, Бог і Божа милість, вона дуже велика, тому що восьмого жовтня ми виїхали з позиції, ще дев'ятого я так мився, брився, приходив до тями. І я вам скажу, що хліб, який я взяв в руки, взяв отаку просто, переломив, як, як Ісус це робив. Я сказав: Господи, я дякую тобі. Вони кажуть, у нас там є м'ясо, у нас там є, є картошка воно варена, у нас там є риба жарена. Я кажу, хлопці, я просто хочу хліб. Я хочу чути запах хліба, я хочу тримати його в своїх руках. Я хочу те, чого в мене не було. У нас там є тушонка, є там макарони, там є картопля. Но коли ти сидиш без хліба, всі кажуть, я просто хочу е, чай з хліба, там, з маслом намазати, і мені більше нічого не потрібно. І ти знаєш, в нереально жахливих умовах, але ти розумієш, коли ти заходиш у баню, знімаєш з себе грязну одежу, і по тобі тече гаряча вода, ми просто стоїмо, а банщик стоїть та каже, ви купалися ровно півгодини. Я кажу, ми не всю там воду вилятали, він каже, та за вами вже нікого немає. Ми в три часа ночі були в бані. Ми просто вимивалися. І я стою, кажу так, я дякую тобі, Господи, за хліб. Я дякую тобі, Господи, за воду. Там я молюся за те, щоб був мир у вас. Я молюся за те, щоб до вас нічого не долітало. Щоб ви не чули, не бачили тих вибухів, взривів, все те, що там знаходиться. Ну, тому що те, що всередині нас, те, що ми переживаємо, мені кажуть, о, покажи нам якесь відео, кажу, в мене його немає. Я не записую. Я думаю, як отсюда витисати. Мені ще не хватало ще там, щоб я на щось дивився. Я розумію, що ті люди, які моляться, вони усвідомлюють ситуацію положення теперішнього часу, і те, що мені Бог сказав, я відвів межу, через яку вони не перейдуть, я кажу, амінь. Я часто стою на слові, на якому сказав Бог, вони не перейдуть межу, яку я поставив. Якби ви знали, скільки нас там і скільки їх там, Один до тисячі це буде, це буде мало. Тобто їх набагато більше. Але страх, який там, він не дає їм можливості прийти до того одного, який тут. Розумієте? Чому? Я усвідомив, сила молитви – це сама більша зброя. І я призиваю вас до одного єдиного, щоб ви тут усвідомили, наскільки ваша молитва за того воїна, який там, за мене, який там, зараз тут, і за все, що відбувається, знаєте, як Бог міняє ситуацію мгновенно.
Амінь.
Мгновенно міняє. Я чую, хлопці кажуть, Мавік летить, я кажу, во ім'я Ісуса, лети в другу сторону. Вони говорять, работає! Я кажу, то ще не работало. Як же це не буде работати? Ми ж тут молимося. Як вони моляться? А ви скажете, там матом ругаються, там горілку п'ють, все. Вони кажуть, ну ми різне бачили. Ми різних віруючих бачили, каже. Ну за півтора года ми тебе не навчили ні пити, ні курити, ні ругатися матом. Ми не бачили, що ти там з равновесия виходив. Вони дивляться, нас, нас там лупашать всім, чим попало. Спокойствие удава. Я сижу, улибаюся. А а що ти робиш? Я кажу, псалом читаю. Який, кажу? дев'яностий. А що там написано? Каже, живущий под кровом Всевишнього, под сенью Всемогущего покоится. І в цей момент у нас у підвал падають скиди бомби, які не взриваються. Вони ударяються об бетон зверху, і там і остаються, ударяються і остаються. Чуємо, летить еф пі ві дрон, це це пищалка, циркулярка, це я тільки чую десь дрони, мене вже тіпать починає. Ну це тому, що ну, плоть, вона реагує по-своєму. Знаєте, і тут чують, летить, летить, да, заглохла. Друга, да, заглохла. Чого? Вони просто впали і не взірвалися. Мій командир виходить, це така там відео, таке невеличке, ми купили собі, ну, називається ці определителі дронів. Він каже, детекція є, а звука немає. Я кажу, один воно на криші лежить, а другий воно на дорозі. І там такі нав'язані, накручені братами на совість, щоб ж попало, щоб зірвалося. Воно не зривається. Чого? А тому, що молитви святих досягають цілі. І Бог сказав, я на всякому місці, і моя земля, і мій народ, який молиться, це саме ефективне оружие, яке є у світі. Іншого немає. Немає. Бог мені каже, ті, які народилися не від крові, не від плоті, не від бажання чоловіка, але від Бога народилися. Я стою такий, та це ж я. Від Бога народилися, від Духа Святого народилися, в церкві народилися, не останні люди. О, думаю, Господи, слава тобі навіки. Це ж про це треба сказати в церкві. І тут мені кажуть, пише мені командир, Андрюша, ти йдеш в отпуск. Я кажу, слава Богу.
Я йду в отпуск. І хлопці кричать, а ми теж хочемо. Кажу, подожди. Я кажу, сім місяців прожив на позиції, день у день я теж хочу. І знаєте, нас е, складається так, серед неможливого можливе, неймовірне є ймовірним, сверхъестественный Бог там для нас сверхъестественный, і ми такі состоящі з плоті і крові, але під дією Духа Святого сверхъестественний народ Божий і воїни Божі, які моляться там на передовій. І які кажуть, що відійди, відступи, і до нас доходить інформація, мався бути штурм, вони там свої лодки поламали, командирів повбивали, відмовилися йти в штурм, і в них там бунт в армії. Я кажу, слава тебе Господі! Хоча, казалось би, ну, не можна так говорити, да? Але коли я бачу стерті села до основання в селі, в якому ми знаходилися, ні одного цілого будинка немає. Жодного. Все фундаменти. І мітки, де були дома, де жили люди, ти заходиш у будинок, зруйнований будинок, стоять спалені машини, стоять спалені мотоцикли, стоїть спалена техніка. Люди не забрали нічого, це неможливо. Неможливо, вони вийшли оттуда, їх евакуювали їх звідти, і там нічого не лишилося взагалі. Їх розбомбили в пух і прах, ти дивишся на те згарище, на те попелище. І я вам кажу, у мене як у християнина, у мене кров уже закипає, що ви робите? У вас що там, немає свідомості? Ви не розумієте, що ви прийшли на чужу землю, ви прийшли в Україну, ви прийшли вбивати, ви прийшли грабувати, ви прийшли гвалтувати. І я, як християнин, я молюся, у мене така сила піднімається. У мене така сила піднімається в молитві, і я кажу, Господи, нехай вони розвернуться, нехай вони покаються, нехай вони в стиду і в позорі склоняться перед Богом, і хай у них на лбах буде написано, перше, не вбивай, не вбивай. Господи, сверши Твоє чудо. Я бачив село зруйноване цілком і повністю, я казав, а одна церква стоїть, не тронута. Одна. Чого? Вона давно там стоїть. Там предки наші молилися, там діди наші молилися, там батьки наші молилися, там ми молимося, там воїни моляться в тій церкві. Вони заходять і моляться в церкві, щоб Бог відвів. Одна єдина, все, все знищено. Я кажу, Господи, те, що ми живі, те, що ми здорові, це заслуга моєї дружини, моєї церкви, моїх братів, моїх сестер, ті, які мене знають, ті, які за мене моляться, тому що що таке не спати сутками, я останні троє суток взагалі не спав, я не зімкнув очей, мене такий адреналін, мене зашкалювало, я приїхав додому, я то сплю, то не сплю, як медик, знаєте, то падаю, лягаю, я, я восстанавливаюся. Але я розумію, що таке місяць безсонних ночей, двадцять чотири на сім, ти маєш бути на зв'язку, ти маєш бути в бойовій готовності, ти маєш виконувати бойове завдання, і ти молишся і кажеш, Господи, покрий, покрий, щоб не бачили, поки ми стояли, і нам командир дзвонить і каже, ваша позиція протрималася саме довше.
Всіх розбили, а наша залишилася. Я стою і кажу, хлопці кажуть, ну, у мене позивний дід. Ну, заслужено, у мене троє внуків. Кажуть, це твої молитви. Кажу, ні, це молитви моїх братів і сестер. Це, це молитви святих. Це молитви тих, щоб ви знали цінність, усвідомили, якщо у вас є хліб, вода, тепло, ви ходите, над вами нічого не зривається, це милість Божа. І я кажу хлопцям, у нас вода закінчилася, ми два дні без води, і нам з дрона скинули воду, я побіг, забрав її ту воду, приносив той пак води, ми просто випили там ту воду, жажда, і вони кажуть, спасибо тобі, Господь. Я кажу, що треба людині все в неї забрати, а потім щось трошки дати. Розумієте? І тоді буде благодарність. Я кажу, ну, ну, ми не усвідомлюємо, поки в нас все добре. А ми усвідомлюємо тоді, коли нас немає. Ми усвідомлюємо тоді, коли ми бачимо, що люди, які жили, вони залишили все. Я кажу, не дай Господи їм двинутися далі. Це варвари. Це варвари, це не люди. Це варвари, просто натуральні варвари, які знищили абсолютно все. Я кажу, не один президент там винуватий, всі ті, які взяли зброю, прийшли на землю України, всі винуваті. Лучше ви цього не робили. Хіба ви не знаєте, що ви робите? Ну, ти, ну ти та жажда, чого ти пішов? Ні, ні деньги надо. Розумієте? Я кажу, що тобі з того, що ти когось уб'єш? Добавиться? А якщо ти вбиваєш когось, то свою душу спасеш? Не спасеш. Я вам кажу, що живучи просто в пеклі, в неймовірно тяжких умовах, але я відчуваю себе тою людиною, яка там потрібна. Я відчуваю себе тою людиною, яку Дух Святий двигає, який, де Бог оберігає мене, мій батальйон, моїх хлопців, моїх командирів, тих, хто туди виходять, заходять. Це отчаяні парні. А як їх можна ще назвати? Вони поплили на ту сторону, забрали кулемети, притягли до себе, поставили. Це розумні? От, от били там. І притягли до себе, тому що в нас немає, а в них є. Вони знайшли пулеметну точку, забрали пулемета, поставили себе. Так. А тому що нам не дають. У нас мало зброї. А у них багато. Позичили, одолжили, приватизували. Е, там, ленд-ліз український. У нас тільки так, у нас по-другому не буває. Це, як, я коли спілкуюся, хлопці на мене дивляться, вони кажуть, ми що там тобі бачимо таке? Я кажу, да-да. <laughs> Я вас розумію. Я дякую за вас і кожному з вас, щоб ви знали, що коли ви встаєте, коли ви молитеся, коли ну, ви просто протерли очі, і ви в хороших умовах, не треба мене жаліти. <laughs> Я себе прекрасно чувствую. Я чувствую, що е, саме там, де тебе поставив Бог, і коли він мені сказав, я тебе туди ввів, я вів тебе і в вогонь, і в воду, я тебе звідти виведу. Я кажу, Господи, головне, щоб я вийшов туди своїми ногами, відкривав двері своїми руками, бачив своїми очима, чув на свої вуха, і щоб у мене тут свідомість моя восстановилася. У мене, я чуть-чуть зараз скажу, мій побратим попав у госпіталь, мій бувший командир. І він каже, Андрій, Я побачив жахливу історію, коли хлопець в інвалідній коляскі без ніг. І він сидить в інвалідній коляскі. І його везе сліпий. Розумієте? Сліпий – це його ноги, а той, що сидить в інвалідній коляскі, це його очі. Обидва побратима. Він йому каже, куди повертати, наліво, направо, і вони вдвоєм ходять. І він каже, я плакав, як мала дитина. Як мала дитина. Я коли це побачив, я, каже, хотів їм допомогти, вони мене ще отругали, що я хотів оказати їм якусь допомогу. Він каже, ми в парі. І я дивлюся, вони доповнюють один одного. І я кажу, хлопці, які там моляться, вони кинуть визов серйозній церкві. Знаєте в чому? Вони будуть так молитися, що нам придеться в них навчитися. Да. Чого? Тому що вони моляться із позиції нужди. Розумієте? Це потребність. Вони, вони кажуть, що я молюся, і вони моляться, вони кричать: Господи помилуй, Господи помилуй. Може, це не така сильна, ну, невелика молитва. Може, вони там ругаються, возмущаються, чимось недовольні. Але я розумію, дорогі мої, що це почута молитва Богом. Почута. Вона іскрена. Вона, вона від серця, тому що для того, щоб тобі вийти на гору, а, а там розбивають, вони питають у мене, що нам робити? Зв'язку немає, нічого немає, ми залишилися, ми сидимо і ждемо, я кажу, через двадцять хвилин ми виходимо на гору і ми йдемо на запасну точку. Хлопці кажуть, десять хвилин пройшло. Кажу, ще десять. А над нами літають. Через десять хвилин чисте небо. Нічого не літає. Кажу, у нас є дві хвилини. За мною. Я випригую з підвала, вони випригують. І ми на сусідню точку, ми тільки перебігли, зайшли в укриття, заховалися, чуємо, вже летять. Летить Мавік, дві еф пі ві, летять добивати там місце, де ми були, нас вже там немає. Невже це не чудо Боже? Вони кажуть, що нам робити? Тобто вони питають у того, який має зв'язок постійний. Тому що з Богом зв'язок не переривається ніколи. Ні днем, ні ночі. Ми навчилися жити долями секунди. Долями секунди. І я вам кажу відверто, це все можливо, якщо ти вже не віруєш у Бога, живеш ним. Живеш. Я перестав вірити. Я став тілом Ісуса. І я сказав, що в тілі Ісуса немає поранених, немає вбитих, немає зневічених, немає знедолених. Там є тіло, захищене великим Ісусом, великим Богом в імені Ісуса Христа. Тому я призиваю вас до щирої такої сильної молитви за Україну. І я хочу, щоб мир, він запанував.
Ціною правильною. Не якоюсь там договорною, знаєте, а правильною, що Бог положив свій мир і сказав своє слово. Послухайте, він наступить. Він наступить. Чому? Якщо Бог скаже це слово, а він сказав, і мені Бог сказав, мир – це вчорашній день, я на цьому стою. І я стою на цьому вже півтори року. І повірте, мене ніхто не переконає, що Бог чогось не зробив, чи Бог чогось не може. А картинка, яка перед тобою, вона каже, нічого не відбувається. А я кажу, і не надо. Це не значить, що я не буду вірити. Це значить, що я буду ще більше вірити, тому що я переступлю через цю картинку. Це день сьогоднішній, а день завтрашній буде інший. І так і происходить. Не заставляє мене переувірувати, сказати, Бог не чує, не бачить, не відповідає. У моєму варіанті Бог чує, Бог бачить, Бог відповідає, Бог захищає, Бог творить і буде творити надалі. І ми вічні. У нас впереді є час, ми вічні. Якщо кажуть, мало часу лишилося, немає часу, є у нас час. Ми вічні, в тілі ми, в нетілі ми, больні ми, здорові ми, ми вічні. У нас вічне життя в імені Ісуса Христа. Ми помазані кров'ю Ісуса Христа. Ми помазані Духом Бога Живого. Ми є сила. Церква – це є сила, яка стає глава всього. І вона в курсі всього. Чого? Тримайте зв'язок. Чуйте, що сьогодні Дух Святий каже. Я не відриваюся. Я там знаходжуся, я не на рацію розчитую, не на інтернет розчитую. Я розчитую на те, що я чую Дух Святий, який мені каже, що мені робити, куди мені йти, який мене зупиняє, просто мене ноги зупиняються. І я дивлюся, куди мені вліво, вправо. Я розумію, що Бог зупиняє, чому там десь міни, там ще щось. Але Бог веде, коли ти йдеш, коли ти біжиш, коли ти лягаєш. Це все свідомо. Це все можливо. Але тримай зв'язок з небом. І я вам завіщаю, хай Дух Святий у вашому серці завжди говорить вам. Якщо хтось не відчуває, налагоджуйте зв'язок з небом. Це сила. Я багато чого можу розказати, але я хочу з вами помолитися. Я просто хочу щиро помолитися за Україну, за керівництво, за все, що у нас є. Боже святий і праведний.